А може, ви витягнете ложку з чашки, бо нею ще собі в око попадете?
Не хвилюйтеся. Я завжди так п'ю. Бо без ложки чай не такий смачний. Вважайте, це моя погана звичка. Ніби у вас немає поганих звичок.
Немає?
Що, жодної? Ну, не п'єте, не курите, це зрозуміло. Що ви і пальцями не хрустите?
Ні.
Не чмокаєте? Не хропите? Нігті не гризете?
Ні.
Хм. Може, ви на ЗСУ не донатите?
Та ні. Доначу регулярно.
Я вважаю, що у кожної людини має бути хоча б одна погана звичка. А то, виходить, ви якийсь ідеальний.
Та ні, я звичайна людина.
Фу, Євгене, оце ще раз доводить, що ви ідеальний. А за моїм досвідом, у таких людей завжди дуля в кишені.
Ну, знаєте.
Ну, а що? Знаєте таку приказку? У тихому омуті біси водяться.
По-перше, не біси, а чорти. А по-друге,
Фух, Євгене. Слава Богу, ви нормальний. У вас теж є погана звичка. Ви людей поправляєте.
виправляєте.
От бачите.
Коли ми вдома.